Добрий день, хлопчики і дівчатка! Криниця займає особливе місце в українській культурі та має багатовікове символічне значення. Вона не тільки забезпечувала водою, необхідною для життя, але й була глибоко вкорінена в народних звичаях, обрядах та віруваннях. В українських селах криниці будували спільно, а потім доглядали та оберігали їх. Тож сьогодні ми зробимо криничку. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і стеко. З кульок коричневого пластиліну формуємо ковбаски. Робимо багато ковбасок однакового розміру. Починаємо складати нашу криницю. Дві вертикальних палички, на них дві горизонтальних. Знову зверху дві вертикальних. Та дві горизонтальних. З кульки блакитного пластиліну зробимо водичку у нашу криницю. Розплющуємо кульку та кладемо всередину. Із сірого пластиліну зробимо відро, за допомогою якого набирали воду. Беремо нашу кульку та оформлюємо у вигляді відерка. Робимо пласким дно та верх та підправляємо форму. У відро ми теж нальємо водичку, кульку блакитного пластиліну, а із кульки чорного зробимо ручку для нашого відерка. І ось така криничка у нас з вами вийшла. Дякую, на все добре.